Очільник міста Андрій Білоусов провів черговий прийом мешканців. Розв'язували питання та звернення кам'янчан колегіально, разом із заступниками та керівниками відповідальних підрозділів. За час прийому розглянули зо два десятка звернень. Про це далі у сюжеті.
Ремонт покрівлі чи негаразди з опаленням, впорядкування прибудинкової території або звернення за матеріальною допомогою. Усі питання ретельно розглядають та відстежують їхнє вирішення. Цього разу одразу два звернення стосувалося галузі освіти. Це відновлення роботи садочку та ремонт мережі водопостачання у школі.
Ми звернулися з цим проханням до мера, нам допомогли дуже короткий час. І окрему подяку хотіла би висловити директору департаменту Наталії Реві за допомогу і за те, що відгукнулися на нашу проблему.
Зверталися з питанням щодо відкриття нашого садочку, садочок номер сорок. Цей садочок є унікальним, так як він працює з дітками, які мають вади зору, вади по логопедії, також розвиток, ну, дитини в цілому. Цей садочок має унікальне обладнання спеціальне і працює також, і лікує, і на профілактику працює. Тому нам дуже необхідно, щоб наші дітки пішли знову в цей садочок. Питання знаходиться на розгляді, сподіваємося, що буде позитивне рішення наше.
Також місто підтримує кам'янчан, які самотужки не в змозі протистояти важким хворобам своїм або близьких. Так, за допомогою на лікування дитини звернулася Наталія.
Я маю двох дітей. Молодша дитина з інвалідністю має діагноз аутизм. Специфіка цього захворювання – дитина не дає торкатися голови. І зараз потребує негайного лікування зубів, видалення п'ятнадцяти зубів, тобто потребує лікування під наркозом. Такі операції роблять у Дніпрі. Ось мені виставили рахунок на двадцять п'ять тисяч гривень.
Відповіді на такі звернення погоджуються одразу під час прийому. Питання, які потребують більш детального розгляду, очільник міста тримає на контролі до повного вирішення.